У дитячій бібліотеці знову лунав сміх малечі. Тут організували виставу «Колобок» на новий лад. Деталі у сюжеті. Вкотре теплого осіннього дня до дитячої бібліотеки завітали учні опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири, щоб у дружньому колі та з користю провести свій вільний час. Цього дня на дітей чекала лялькова вистава «Колобок» на новий лад.
Зараз ви гуртом по одному рядочку прочитаєте казку «Колобок», а потім вас буде чекати ціла дивина.
Розповідаючи про особливості казки «Колобок», заступник директора Бродівської центральної міської бібліотеки Надія Степура зацікавила учнів.
Що таке казка? Казка там, де вигадана розповідь. Правильно, її можна по-різному вигадати, так? І от казку «Колобок» вигадали зовсім іншу, в сучасному звучанні.
Працівники бібліотеки для діток підготували цікаву виставу на новий лад, яка у цей день кожному припала до душі.
Ей, чуваче, ти що таке? Голе лисе і крихке, доторкнутися аж лячно. Але ж пахнеш дуже смачно.
Опісля бібліограф Бродівської центральної міської книгозбірні поділилася особливостями та важливістю вистави у житті дітей.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб таку організувати цікаву виставу на новий лад, яка називається «Колобок». Адже важливо у теперішній складний час знаходити час на відпочинок для наших дітей, адже вони наше майбутнє нашої України.
Далі Наталія Коваль наголосила на тому, що діти мають брати приклад із казкових персонажів та робити добрі справи.
Як ми всі знаємо, що наш колобок у звичайній казці його лисиця з'їдає, а наша вистава «Колобок» на сучасний лад лисиця не з'їдає колобка, адже вони мають можливість брати такі риси характеру певні у наших персонажів, бути добрими, допомагати у біді, допомагати всім своїм друзям і залишатися в першу чергу людьми.
Діти з неймовірними емоціями ділилися думками щодо улюблених персонажів вистави.
Про що була вистава?
Про колобка.
Е, В книжці відрізняється трохи від е, цієї вистави?
Відрізняється.
Що тобі більше сподобалося в книжці чи вистава?
Е, вистава.
Чим саме?
Ну, бо там може бути більше продовження, ніж в книжці.
Угу. І е, завершення інше, так?
Угу, так.
Вчителька другого Б класу подякувала всім, хто долучився до організації дитячої вистави.
Дійсно, наша зустріч не вперше тут у бібліотеці. Попередня зустріч нам дуже сподобалася, тому ми з нетерпінням чекали наступної зустрічі. І сьогодні така зустріч знову в нас відбулася. Дякую я працівникам бібліотеки, а нашим також героям казки «Колобок» за креативний підхід до створення цієї казки.
Бо діткам дійсно дуже сподобалося, вони з радістю сприймали цю казочку. Нехай ця казочка на новий лад, і вона дійсно дуже сучасна. І діткам дуже сподобалося. Чудова казка, чудові враження. Е, Нас дуже тут завжди радо приймають і рекомендуємо всім діткам та дорослим приходити разом з дітками і відвідувати нашу бібліотеку дитячу.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.